Дякую братам полякам. За 3 доби українські збройні сили збили майже 20 дронів «Шахід-136».
Все это, конечно, неминуемо вызывает чувство гордости. При этом не хотелось бы надорваться.
Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Це результат якісної підготовки наших зенітників, що їх проводили польські побратими. Саме Польща надала комплекси, з яких радянськими ракетами українці збивають іранські дрони, запущені росіянами. Це реалії сьогоднішньої війни. Я щиро дякую братам полякам, написав генерал Залужний.
З нами вже на прямому зв'язку військовий експерт Петро Черник. Пане Петре, ми вас вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Петре, враховуючи, що гатили по нашій критичній інфраструктурі, скоріш за все, хотіли спричинити паніку, хотіли, щоб всі ми дружньо поповзли неподалік від нас до Офісу президента, благати владу здаватися. Ясно, що наш гнів тільки помножився, цього вони не досягли. Як ці обстріли дводенні повпливали на ситуацію на фронті?
Жодним чином і ніяк. На лінії розмежування як ішли важкі бої, так ідуть. Українці як взяли ініціативу в свої руки, так її і розвивають. Наголошу, стратегічна ініціатива на боці Збройних сил України. Однак жодним чином не плутати зі стратегічним переломом. До стратегічного перелому ще має пройти якийсь час. Дійсно, передумови для цього перелому складаються. Однак видихати ще зарано. Ракетні цунамі, які наведені за оці 2 дні по Україні, жодним чином не вплинули і, наголошу, підкреслю дуже твердо, не вплинуть на перебіг цієї війни. Це безсила лють. Противник у стратегічній пастці і не знає, як з неї вийти.
Угу. Тоді, пане Петре, чи можна припустити, що деякі експерти все ж таки помилялись? Західні аналітики писали, що оці ракети, вони є в Російській Федерації, але що вони завершуються, і що закінчуються, і що Російська Федерація, скоріш за все, буде їх економити і використовувати, так знаєте, точково, прицільно, щоб справді мати серйозний наслідок. З іншого боку, ми отримуємо інформацію, що в Білорусі вже розконсервовують, наприклад, танки. Я розумію, що це різне озброєння, але певний дефіцит судячи з усього в них є. Танки Т-72 вони передають на озброєння російській армії. То що ви скажете про їхні запаси? Де в них справді є прогалини?
Давайте дуже так коротенько, але дуже точково і серйозно нарешті розберемося з усім їхнім ракетним потенціалом. На початок цієї війни неядерні ракети 10 класів, сукупний запас складав поза 6 тисяч одиниць. Починаючи від точки У 120 кілометрів, закінчуючи Х-101 5 тисяч кілометрів. Тут можна цілу лекцію прочитати, не будемо вдаватися. На цю хвилину поза 4 чи в межах 4 тисяч вони використали. Залишилася третина, 2 тисячі.
Це ми не беремо до уваги С-300, який переведений у режим поверхня-поверхня. Цих ракет у них є декілька тисяч. Це ще доволі багато. Тепер стосовно точковості і збереження їхнього потенціалу. Ми намагаємося дивитися на них раціонально. І з точки зору нас, людей мислячих, європейців, це глибочезна помилка. У них свій світогляд, у них своя викривлена реальність. І нагадаю, поразка Путіна в Україні дорівнює його фізичній смерті. Вони гарячково шукають вихід із ситуації. Якщо треба буде потратити всі ракети, щоб примусити Україну до миру, вони це будуть робити. Підкреслю, різниця світоглядів. Щоб їх зрозуміти, треба стати на їхній бік. У сухому підсумку ракети якісного класу у них закінчуються. Наголошую, якісною. Але ще старого мотлоху, особливо С-300, у них доволі багато. А деякі ракети, як Х-59, Х-31, на жаль, можуть поставити на конвейер. Тому видихати нам направду зарано.
Угу. Пане Петре, ми побачили прекрасну, наскільки це можливо, реакцію від західних партнерів. Вони кажуть, що ну так, точково, поштучно, але ми дамо вам системи протиповітряного захисту і IRIS-T, які ми очікуємо, і NASAMS, які нам обіцяють. Але при тому, наскільки я розумію, все ж таки перед нашою владою, перед керманичами армії постане питання використовувати це на фронті, бо, наскільки я розумію, зараз якраз системи протиповітряної оборони так само використовуються там, або захищати стратегічні об'єкти, як то наші ТЕЦ і так далі. Що ви скажете про перспективи? ПВО буде все одно мало, як їх раціонально використовувати?
Я скажу дуже так цікаво, ПВО не буває забагато. От ми думаємо, що якщо ми біля кожного міста поставимо найсучасніші зенітно-ракетні комплекси, то ми все на 100% закриємо своє небо і нам не загрожують ракетні удари. Загрожують. Небо на 100% не закривається. Навіть якщо мати біля кожного села зенітно-ракетну установку. Навіть знамениті ізраїльські залізні куполи не закривають Ізраїль від кустарних ракет. Наголошую, кустарних. Араби не вміють взагалі ракети робити. Це снаряд з двигуном. Оце є їхня ракета. І все рівно бувають прильоти і до них. Тому що це дуже складна фізика, у першу чергу в частині радіофізики. Противник також вчиться, також шукає шпаринки. Можливо підняти рівень ППО, і це буде зроблено. А де будуть поставлені нові комплекси, ну це насправді треба залишити нашим справжнім експертам, які на цьому розуміються глибоко. Не маю сумніву, буде зростати рівень захисту. Але пам'ятаємо, що прорвати таки можуть, тому треба дбати про свою власну безпеку.
Пане Петре, у Сполучених Штатах Америки дуже схоже на те, що вимальовується певний інформаційний тренд. Колишні військові чиновники зараз виступають із заявами, і це дуже схоже на те, що думає Пентагон насправді, але в силу дипломатичних причин не озвучує. Тому віддають такі заяви на відкуп колишнім чиновникам. Один з них, Колишній радник Білого дому із національної безпеки Джон Болтон в інтерв'ю CBS News заявив, що в разі застосування Росією ядерної зброї президент Володимир Путін стане законною ціллю. Ви про це побіжно згадали у своїй відповіді. Чи можемо ми стверджувати, що для Сполучених Штатів Америки Путін потихеньку, помаленьку починає прирівнюватися до Осама Бін Ладена?
Я скажу ще жорсткіше і відвертіше. Він давно прирівняний. Давно прирівняний. Але, на превеликий жаль, ядерний жупел існує. На мій погляд, ядерний удар на цю хвилину – це скоріше блеф, аніж реальність, і він, з моєї точки зору, не є доволі високий. Путін блефує. Чому? А що в нього лишилося? От давайте розберемося. А що йому лишилося? Жодних воєнних інструментів, окрім ядерної зброї, в нього вже немає. Ну, 4 тисячі ракет. До речі, безпрецедентний історичний приклад. Найближчий до нас 2003 рік, удар американців по воєнній інфраструктурі армії Саддама Хусейна. 803 ракети. Все. А це 4 тисячі. І не можуть нас зламати, і не зламають. Що йому залишилося, окрім як блефувати ядерною зброєю? Щоб насправді запустити ядерний ланцюжок, це має бути рішення прийнято 5 людьми. Розуміючи, які зараз стосунки між вежею ФСБ і вежею МО, ну, в мене беруть сумніви, що вони до цього рішення зможуть дійти. Плюс ланцюжок дуже довгий. Путін не може подзвонити в бригаду ракетоносців і сказати: ставте ракету і стріляйте. Ні, це велика і довга процедура. І розбити цей ланцюжок, я думаю, цілком доступно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.